Привіт усім! Ви на каналі IDEAL Study. З вами Ярослав, і я підготував для вас 10 фраз англійською, які допоможуть звучати вам природно та впевнено. Ці фрази стануть у пригоді у повсякденному житті. Тож, почнемо. I just need a few more minutes. Перша фраза I just need a few more minutes. Її використовують, коли потрібно ще трохи часу перед тим, як перейти до іншого завдання. Наприклад, I just need a few more minutes until I start making dinner. Мені потрібно ще кілька хвилин перед тим, ніж я почну готувати вечерю. Ця фраза зручна для вічливого прохання почекати. To wrap things up означає завершити завдання або роботу перед тим, як перейти до чогось іншого. Наприклад, give me a minute to wrap things up with work and then I can help with dinner. Дай мені хвилину, щоб завершити справи на роботі, і тоді я зможу допомогти з вечерею. Це універсальний вираз, який можна використовувати як у професійному середовищі, так і вдома. To call it a day означає, що роботу на сьогодні завершено, і ми більше нічого не плануємо робити. До прикладу, I'm going to call it a day and turn off my computer. Я закінчу справи на сьогодні і вимкну комп'ютер. Ця фраза часто використовується наприкінці робочого дня. To be off the clock означає, що ви вже не працюєте і не плануєте займатися робочими справами. Наприклад, I'm off the clock, so I'm not checking my email again until tomorrow morning. Я вже поза роботою, тож не перевірятиму електронну пошту до ранку. Ця фраза корисна для встановлення меж між роботою та особистим життям. To kick off my shoes передає ідею розслаблення після довгого дня. Це метафора для моменту, коли ви нарешті можете відпочити. Наприклад, when Dan gets home from work, he likes to kick off his shoes and relax. Коли Ден приходить з роботи, він любить скинути взуття і розслабитись. Цю фразу часто використовують у розмовах про домашній затишок. To do a turnaround означає швидко переключитися з одного завдання на інше. Наприклад, after I finish work, I have to do a quick turnaround to get ready for my tennis game. Після роботи мені потрібно швидко переключитися, щоб підготуватися до гри в теніс. Ця фраза актуальна для тих, хто веде активний спосіб життя.
To get someone set up. To get someone set up означає допомогти комусь розпочати виконання завдання. Наприклад, as soon as I get the kids set up with their homework, I'll start dinner. Як тільки я допоможу дітям почати роботу над домашнім завданням, я почну готувати вечерю. Це фраза про підтримку інших у їхніх справах. To spend some quality time означає провести час із близькими, приділивши їм увагу. Наприклад, my family tries to spend some quality time together each evening before we go to bed. Моя сім'я намагається проводити якісний час разом кожного вечора перед сном. Це фраза про важливість моментів з рідними. To unwind означає розслабитися після напруженого дня. Наприклад, before bed I like to unwind by reading a book and journaling. Перед сном я люблю розслабитися, читаючи книгу або ж пишучи у щоденнику. Це слово часто використовується для опису вечірніх ритуалів. Downtime. Downtime означає час для відпочинку без відповідальностей або ж якихось завдань. Наприклад, finally, after the kids have gone to bed, Dan and I can enjoy some true downtime. Нарешті, після того, як діти лягли спати, ми з Деном можемо насолодитися справжнім відпочинком. Ця фраза описує моменти, коли ви можете бути наодинці з собою або ж рідними. Ці 10 фраз допоможуть вам почуватися впевненіше в розмовній англійській і завершити день із задоволенням. Напишіть у коментарях, яку з них ви будете використовувати частіше. І не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Тож, до зустрічі у наступному відео.